Ми повернулись, це програма «В об'єктиві», нагадую, говорили про сього, говоримо про сьогодення в умовах війни і економічних, відповідно, негараздів. У попередній частині ми з народним депутатом Андрієм Антонищаком дійшли висновку, що в таких умовах це головне зібратись, продовжувати боротьбу, довіряти владі, яку ми вже обрали, і не панікувати. На темі «не панікувати» хочу детальніше зупинитись у другій частині нашої програми. Ми знаємо просту істину, що гібридна війна, з якою зараз веде нам ворог, яку веде з нами ворог, передбачає також і інформаційні впливи, інформаційні війни, які включають якраз, ну, паніка, це страшна річ, напевно, яка є найосновнішою, яка грає на користь ворогу. Про це ми сьогодні говоримо з гостем у нашій студії Олександра Киричук, доцент Львівського регіонального інституту державного управління, кафедра європейської інтеграції права. Вітаю вас, пані Олександро, і дякуємо, що знайшли час з нами поспілкуватись.
Вітаю взаємно.
Як я вже говорила, ми завершили попередній частині розмову про те, що, на жаль, маємо паніку в зв'язку з подіями, в зв'язку з курсом долара, падінням гривні, полички пусті. Якщо взяти таку ситуацію і змоделювати її, охарактеризувати, пусті полички, люди все змітають. Що це є? Паніка? Чи це є причинно-наслідковий зв'язок в зв'язку з падінням курсу гривні? Чи, можливо, це штучно створена ситуація ворогом, чи всередині країни, чи ззовні країни? Ваша експертна думка, яка з цього приводу?
Ну, ми живемо в епоху інформаційних технологій, і якщо вчора всі мали можливість, наші глядачі, і я особисто спостерігати, що з прилавки вимітали все, то, очевидно, це також могли бути інформаційні технології е, бізнесу, який зацікавлений був, щоб все викупили, не маючи стабільності у завтрашньому дні. Тому що в інформаційному суспільстві е, можна управляти інформацією. В залежності від того, яку ми інформацію подаємо, така буде поведінка людини.
Тобто це можуть бути і бізнесові також, в тому числі.
Так, це розробляється, власне,
Тобто хтось, комусь війна, а комусь це, як кажуть, мати рідна, так?
ну, ви, викупити, випродати все, що було. Ви ж зверніть увагу, що е, продавали ці товари саме не тоді, коли було трошечки повищений їхня вартість, а саме на піку. Нам сьогодні прогнозують, що, можливо, зараз якраз долар впаде і товар мав би еквівалентом бути нижчий. Тобто на цьому піку і створена була така от, ну, паніка чи ажіотаж певний.
Тобто
Все це інформаційні технології, ними можна дуже майстерно управляти.
щодо якраз інформаційних технологій, хотіли б з вами детальніше зупинитись. Інформаційні війни зараз тема як неабияк актуальна.
Десь в розмові перед ефіром ви нам говорили про те, що слід чітко розділяти інформаційні війни і пропаганду, яку веде, ну, в нашій ситуації Росія-агресор. Десь, можливо, для глядачів ці речі так коротко, доступно розмежувати, щоб ми зрозуміли.
Дякую вам за це питання, тому що не один раз це сприймається дуже так навіть болісно, коли в нас в засобах масової інформації і політологи також, коли говорять про інформаційну контрпропаганду, вони це сприймають, власне, як пропаганда. Пропаганда має місце як складова інформаційної війни. Але насправді інформаційна війна сама, вона передбачає, ну, як всяка війна, виведення бійця із ладу, втрату орієнтації в просторі. Або, іншими словами, певні засоби такі підбору інформації, такої композиції інформації, що людина приймає рішення і здається, що це вона приймає рішення, а насправді це вже рішення, яке їй підготовили. Ну, наприклад, коли зараз іде мобілізація в армію, і ми часто чуємо такі от тези, що це я буду йти в воєнкомат, якщо це АТО? Якби було військовий стан, я би тоді йшов. А так ні. Тобто це також той вірус, який дозволяє.
Вже впущені, так?
Або, наприклад, це війна олігархів, це не наша війна, немає чого. Тобто це такі інформаційні приводи, такі закиди, які е, нічого не сказано. Наприклад, може бути подата, подана інформація там про якісь е, кримінальних авторитетів, про війну олігархів. І не сказано не йдіть в армію. Але людина, сприймаючи цю інформацію, формує таку думку. І це стає небезпечно для держави.
Ви сказали таку цікаву тезу політ... інформаційні віруси. Тобто це як одна з складових, і можна, можливо, навести приклад, якими можуть бути ці віруси?
Е, ну, ви знаєте,
Ще, можливо, приклад для життя, щоб люди, можливо, побачили, почули те, що вони десь читають і десь вважають за інформацію, а насправді це, як ви кажете, є.
прийоми інформаційної війни почали розроблятися ще Ц Р У, ну, напевно, в сімдесятих роках. Так, особливо активно. Сьогодні НАТО має певні структури інформаційні, і, зокрема, коледж НАТО готовить спеціально військових для ведення інформаційної війни. Суть її полягає в тому, що теза є така, що перше, ніж ступить нога солдата уже воювати, населення повинно бути підготовлене. І е, цю методику використав і Путін в Росії, який прекрасно там працювала ціла система Еф Ес Бе, які, власне, ведення інформаційної війни почалось задовго до того, ніж насправді відбулася військова ескалація. І е, найперше з запуском таких ніби вірусів. Ну, вірус сам він не є такий дуже шкідливий, і е, здоровий організм він може побороти імунітет цих інформаційних вірусів. Але найперше це вірус зневіри. От пригадайте, мені здається, всі двадцять чотири роки незалежності України в нас формувалося те, що в нас погана держава, що десь добре живуть в Італії, ми завжди хотіли жити так, як в Франції, так, як в Америці. Це формувало не любов до рідної землі, не любов до вітчизни. Батьки формували дітей, що треба вивчати мову, тому що краще виїхати за кордон. Ніби нам тут рука Москви ніде не, не була видна. Але оце це віруси якоїсь зневіри, невіри в власні сили. І це те саме, що говорив мій попередник, Власне, те, що стосується і недовіри до уряду і до влади. Ну, ми постійно чуємо про те, що в нас поганий генералітет. Нам інколи вдається і вигравати битви. Треба врахувати, що ми ведемо війну з нерівним противником, з нерівними засобами і, можливо, інколи просто не в силу того, що поганий генералітет, а в силу різних об'єктивних причин не вдається перемогу здобути. Але ми всі вже формуємо таку думку ненависті до відповідного керівництва.
Як нам це побороти? Ви кажете, що ось НАТО зараз цілі інститути створює щодо ведення інформаційних війн. В Україні, я так розумію, таких структур не перед, ну, можливо, передбачається, але фахових структур не існує.
На жаль, на жаль.
Чи існують?
Ну, я хочу вам сказати, що в нас в Академії державного управління ми готовимо магістрів державного управління. Це вже люди, які мають вищу освіту. І в нас ще в дві тисячі третьому році введений був курс «Інформаційна політика». Звичайно, він був більше пристосований для мирного часу, але потім у нас було відкрито спеціалізацію «Національна безпека» і також читається спецкурс «Інформаційна безпека», інформаційна суто безпека. І там ці засоби до певної міри викладаються. Я можу з гордістю сказати, що, зокрема, у мене магістерську якраз писали і захищали Стельмах, якого ми сьогодні бачимо, є речником АТО, і він прекрасна його була магістерська. І на Інтері такий Ян Іванишин також.
Гаразд, ну це поодинокі випадки, і ну, в тій ситуації, яку ми маємо, я так розумію, треба створювати вже дуже потужні.
Але немає. Людей є багато, люди, які знають це, але в нас немає структури відповідної. Ну, найперше, що болісно, немає концепції інформаційної політики. Очевидно, зараз треба формувати і концепцію інформаційної безпеки держави. Я пригадую, як в дві тисячі першому році дуже активно обговорювалася ця концепція інформаційної політики. Росія тоді прийняла, і суть цієї концепції в дві тисячі першому році полягала в просуванні руської картини світу на, не тільки на український простір, на зарубіжний простір, навіть на американський континент. Ми ж довго обговорювали і прийняли, ну, тобто ми захищаємо наш книжковий фонд, архівний, тобто ми під таким кутом дуже консервативним сприйняли.
Ми більше, ну, як завжди, захищаємось, так? <laughs>
Такий консервативний, і в нас не було розроблено. Тому я думаю, що сьогодні дуже активно, перш ніж вести таку контрпропаганду, ми мусимо сформувати оцю концепцію. І я би сказала, що, як на мене, ця концепція в першу чергу повинна полягати у е, формуванні ідеології консолідації української нації. Під словом нація я розумію, власне, політичну націю, е, яка складається з різних е, етнічних елементів, е, тому що ми маємо державу і ми є політичною нацією. А двадцять чотири роки що ми бачили на телебаченні? Ми завжди бачили, коли Був розкол цієї нації. Нам завжди пропонували на виборах. До речі, дуже жалко, бо ці інформаційні технології добре знають інформаційні технологи, які готовлять вибори. І, власне, це дуже легко було, не треба було багато думати. От Західна Україна – це завжди націоналістична ідеологія, Східна – це комуністична, російська мова, і таким чином розколювали. Я думаю, що ці люди також моральні мусять нести відповідальність за те, що таким чином робилося цей розкол.
Щодо ведення інформаційної війни, знову повертаюся, цікаву річ ви сказали про те, що принципи закладені ще в Біблії. На цьому також хочу, щоб детальніше зупинилися.
Так, ми сьогодні це відкриваємо, що, виявляється, принципи ведення інформаційної війни, вони і в Біблії. Ну, я думаю, що наші глядачі добре знають Старого Завіту сюжет, коли євреї вивели із землі обітовану, вони підійшли до Єрихону, і там були великі мури. І Бог сказав: шість днів ходіть навколо мурів і трубіть, а сьомий день крикніть переможне ура. Ну, це так звані ці єрихонські труби. Цю методику перемоги, власне, такої, вперше використав Джавахарлал Неру в Індії в боротьбі за незалежність колоніальну, це звільнення з колоніального гніту. Але також і перший, і другий Майдан український, він був по тому сценарію. Він був по тому, що люди стояли, співали, терпіли, а потім крикнули переможне ура. Звичайно, в Біблії багато є символізму, багато алегорій, але оці ази є.
Але основні ази це, це так.
Правда, там дуже цікаво, що далі в Біблії є сюжет, що Бог говорить, коли ви війдете в Єрихон, царі втечуть, але ви їх треба наздогнати, цих царів, які вже місто впало, вже ви здобули владу. Але треба наздогнати цих царів, і е, далі йде такий сюжет, який я довго не могла собі, поки я не вивчила ці технології інформаційної війни, не могла пояснити.
Зрозуміти.
Біблія – святе письмо, а Бог говорить, що треба наздогнати цих п'яти царів і добити їх. І, власне, якраз засоби інформаційної війни розуміють, що це, ну, добити ту ворожу ідеологію, здобувши перемогу. От ми сьогодні так гуманно відпускаємо тих людей, які вчора ще розколювали цю державу, які привели до цієї війни. А, власне, тут якраз і далі не виконуємо цих настанов біблейних.
Гаразд, якщо повернутися до е, того, що ми маємо всередині країни, чи правильною є десь політика е, державницька про те, що в умовах війни, бо інколи от журналісти, зокрема, деякі, ну, багато соціальних збурень виникає на рахунок того, що не має можливості повністю висвітлювати так, як усім хочеться, події, які відбуваються на Сході, тобто не завжди там все гладко йде. Тобто десь необхідність загальної, загального висвітлення під певним кутом.
подій. Як ви до цього ставитесь і чи не є це, ну, десь відкат від <laughs> цієї ж хвилі демократизації, яку ми отримали?
Ви знаєте, це дуже складна проблема. Зараз багато в телебаченні таких дискусій є щодо того, як телебачення, свобода слова з одного боку, а з другого боку обмеження інформацією.
А з іншого боку, безпека держави, так.
Звичайно, обмеження інформацією не може бути в інформаційному суспільстві, тому що це не минулі століття. Інформацію не закриєш, є інтернет, є все, і треба пам'ятати, що заборонені плоди завжди солодкі. Тобто за заборони інформації не може бути. Але я би також хотіла звернутися і до журналістів, що ну, в українській літературі от ми маємо ідеал такий цієї боротьби словом Леся Українка. Напевно, ми всі знаємо, як воно говорить, слово чому ти не тверда, як криця, зброя там. І, власне, якщо в інформаційній війні слово зброя, то зброю треба поводитися обережно. Зброю треба навчити поводитись з нею. І, на жаль, ну, не завжди ми спостерігаємо на каналах те, що я не схильна думати, що там певні канали, зараз от багато дискусій навколо сто дванадцятого каналу, що, що свідомо вони це роблять. Але, можливо, ну так гратися в умовах ведення війни словом, як я, я би дуже мріяла, щоб наші політики були більш відповідальні, тому що часто так здається, що от я покритикую, бюджет неправильний прийняли, долар росте, я це, і це депутати дозволяють собі так критикувати, безвідповідально відносячись до слова, забуваючи, що вони також є воїни цієї інформаційної війни. Так що тут, ну, тут треба, власне, мистецьки дуже підходити, дуже обережно.
Дуже таке, так, треба. Гаразд, якщо взяти політику Росії, внутрішня пропаганда в Росії, ми бачимо буквально вчора чи сьогодні читала дані, вісімдесят шість відсотків росіян вважають дії Путіна, ну, підтримують свого президента, скажімо так. Як можливо ми, чи навіть взяти світову спільноту, яким чином за допомогою інформації ми можемо боротися? Ми розуміємо, що там інформаційний вакуум є такий потужний в Росії. Як ми можемо цих людей переконати? Говорю, кажу, не лише від імені України, а світова спільнота як це може зробити?
Ну, є багато різних методів. Найперше, мене болить, що нам треба наших громадян переконати. У нас немає належної консолідації. І найперше болить, що от в методах ведення інформаційної війни є така тактика, як тактика організованого хаосу. Хаосу свідомості по Павлову. От ми слухаємо, з одного боку, треба дати зброю. Люди думають, логіка, готуємося до війни. Через п'ять хвилин на тому ж каналі говорять, що ми проводимо, запроваджуємо миротворчі місії, вже припинилась війна. Ще через три хвилини ми говоримо, що там такі нещасні люди, які от голодають, і ця людина, в якої син воює, в неї починається хаос. У нас буде війна, вона тільки що хотіла переживати. Тепер уже перемир'я, вона вже втішилася. Тепер у неї з'являється агресія. Тут за мене не переживають, я так само важко живу, а там переживають. І оце створюється оця картина хаосу. Хаосу, в який і вибиває людину.
із цього. І в даному випадку, ну, ми в академії завжди звертаємося до того, що нам дуже брак державних службовців не навчились комунікувати з населенням. Сьогодні будь-який державний лідер, навіть регіонального масштабу, він повинен от, от створити логічну картину світу. Людина не знає, що відбувається сьогодні. Ми якось, ну, власне, тут проблема найбільша щодо нас. А щодо відбивання російських атак, мені здається, якраз, що ми дуже добре працюємо. І, власне, працюємо не державно, а в інтернеті.
Працюємо.
Я коли переглядаю Фейсбук, і так як люди, я, мені, я горда за свій народ, який я мало бачила, щоб зневажали росіян. Це завжди переносять до того, що їх шкодують, їх жаліють, ви справді наші брати. Ну, от, але, ну, так, заблудшиєся. Знову ж таки, по біблейному, старший брат, який блудний син.
Ось ви кажете, переглядаєте інформацію, можливо, не кожен може, ну, ви спеціаліст в цій сфері, інформаційні <laughs> війни – це ваша тема. Як може простий громадянин, листаючи стрічку, розуміти, що це є інформаційний вкид, штучно створений, це є інформація достовірна, можливо, є певні такі речі, за якими це зрозуміло?
Є, є. Колись вперше такий най, найпростіший прийом в боротьбі проти цієї інформаційних атак використав Айзек Азімов в науково-фантастичному творі. І, ну, я читала російською мовою, російською мовою там було так от, що треба собі придумати такий віршик, який би не впускав чужі впливи. І цей віршик, я його до сьогодні пам'ятаю, хоча книгу давно читала. «Ех ти, камбала, смотри во, бані вапла».
Угу.
Е, вам не нагадує це нічого з того, що ми проти Путіна закидали? Ну, не хочу цитувати цю нашу пісню «Ла-ла-ла-ла-ла-ла», але вона якраз і була тим найпростішим методом, які хлопці там з Харкова, фани, які запустили її, вона не мала музики, вона не мала слів, але це була така, ну, пофігізм такий якийсь, який, от це перший такий найпростіший.
Угу, угу.
Для віруючої людини це, звичайно, молитва, яка структурує, консолідує, але знову-таки, навіть релігійними якимись гаслами може бути і негатив. От, наприклад, один із вірусів, який я зараз пригадала, ми всі хочемо миру. І завжди от є така інформаційна теза: будь-яка війна закінчується миром. Неправда, будь-яка війна закінчується поразкою або перемогою.
Так.
Якщо вже війна, то не просто миром. Але в людям закладають мир будь-якою ціною. А мир будь-якою ціною, ну, тоді капітуляція. І, і тут от, ну, якось немає цієї консолідації, яка знову-таки повертається, що це, це мистецтво, треба думати, треба опрацьовувати. І, на, на щастя, ну, правда, коли дивишся в інтернеті, люди дуже гарні, дуже цікаві приводи, такі самородки, хоча часто ми чуємо таку критику диванної сотні, там, які критикують, але в нас є дуже...
Але такі також потрібні, так? Диванні сотні, я так розумію.
Але в нас є дуже гарний загін інформаційних воїнів, які, не будучи в жодній структурі, дають дуже гарні ці пісні такі певні, які ми бачимо. Ну,
Гаразд, якими, на вашу думку, будуть зараз дії Європи, зокрема, і якщо вже ми так через інформаційну призму говоримо, е- якими будуть? Все-таки ми далі покладаємось, Європа й далі покладати, Європа, світ, скажімо так, покладатиметься на дипломатизм, чи перейдемо до цієї другої фази, де вже заявляють, дехто вже заявляє про те, що з Росією боротись лише зброєю. Як, на вашу думку, в якому керунку будемо більше рухатись відтепер?
треба говорити трошки так здалека. Після розпаду біполярної системи багато обговорювалося питання, як забезпечити архітектуру світової безпеки. Бо була біполярна система, на шальках двох терезів якось рівноважувалась. І е, чи це буде монополярний світ, в якому домінантою буде Америка, чи це Росія також буде. І от в цій боротьбі за арх... формування архітектури безпеки сформувалося два підходи і дві концепції до безпеки. Росія декларує, що далі безпека забезпечується зброєю, армією, силою. Європа прийняла іншу концепцію. Навіщо витрачати такі гроші на зброю, на армію, якщо можна на благополуччя людей? І тому вони вважали, що в умовах глобалізації колективна буде система безпеки, яка примусить до миру агресора. Тобто відстежувати потенційного агресора, накладати на нього санкції. І це просто два підходи. Америка, ну, вона все-таки могутня держава, вона має потужний військовий потенціал.
Десь так і там. Ага.
І тут, ну, я би сказала, що десь вона більше схиляється до того, що силою можна тільки усмирити агресора.
Ваша особиста думка яка?
Ну, мені подобається європейська теорія, але теоретично. Вивчаючи історію Росії, бо я все-таки людина тої радянської епохи, де ми вчили радянську історію С С С Р дуже добре, я як історик, ну, дозволю собі сказати, що я особисто, це дуже особистісна думка, я не вірю, що санкціями можна примусити Росію перестати бути агресивним. І я з того приводу собі згадала зараз таку історію. В кінці вісімдесятих років мені довелося бути в компанії росіян, українців в Празі. І в нас така жартівлива була дискусія, ну така трохи чехам хотілося десь показати, що українці там не такі культурні, а росіяни тим більше не такі культурні. От тема такої дискусії, який народ більш культурний, це так за кавою було. Ну і в кінцевому результаті, коли там не було достатньо аргументів, бо чехи давали, що вони більш культурніші, росіянин, який був в нашій компанії, говорить, зато ми к вам на танках приїжджаємо.
Ну что, что у нас нету того, чего у вас, зато мы вас на танках приезжаем.
Так, і це багато, це, це, ця репліка, про яку ви сказали, дуже багато чого висвітлює і показує. Я дозволю собі без коментарів цією вашою тезою завершити. Дякую, що були сьогодні з нами. Нагадую, Олександра Киричук, доцент Львівського регіонального інституту державного управління, з нами була у студії. Ще раз дякую, що знайшли час до нас навідатись.
Дякую.
Ми побачимось вже наступного четверга.
Дякую.